Ой, дана, дана. Ой, дана, дана.
Знаєш, а мій перший роман був офісний.
Що ти, коханий, справжній майстер. Я зрозуміла з шостого розряду.
Ну і тому влаштували все це, вигадали цих героїнь. Господи Боже.
Цю територію, яку ми назвали територією жінки.
Я хочу кохати і коханою будь, але мене всі безсоромно обдурюють.
Так, шановні друзі, ситуація вийшла з-під контролю. Я попереджаю всіх вас, що з цієї секунди ми жодної відповідальності за все, що тут відбувається, не несемо.
Як ти у майці, мов у хітоні, стоїш і куриш на балконі.
Ой-ой-ой-ой!
Я найпрекрасніша, нічийна королева. Пішли ви нафіг, дурні й самці. Нехай запам'ятайте, відмовляти жінці гріх.
А відмовляти красивій жінці смертний гріх.
Саме той чоловік, щоб поцьомати в ніс.
Я заберу тебе з собою.